Бачите цей дрон? Це результат класичної помилки початківця. Хлопець купив, подумав, та що там складного? І результат перед вами. Двадцятка на вітер за три хвилини. Я Влад, це F P V U A. Зараз поясню простою мовою, чому дев'яносто відсотків початківців ламають свій F P V-дрон буквально за перші п'ять хвилин польоту. Сам через це пройшов, тому знаю, про що говорю. Коли я тільки почав літати на F P V, то за перший місяць зламав два дрони. Причина? Ті ж п'ять помилок, про які зараз розповім. Якби хтось мені тоді пояснив ці речі, заощадив би купу грошей та нервів. Залишайтесь до кінця і в кінці розповім секрет, який врятує ваш дрон навіть після сильного падіння. Помилка перша. Одразу літати без симулятора. Перша і найбільш фатальна помилка. Новачок бере дрон, виходить на вулицю і думає, та що там складного, зараз політаю. Результат? За тридцять секунд дрон перетворюється на купу сміття. Пульт цілий, очі квадратні, настрій мінус сто. Це як сісти за кермо автомобіля, не пройшовши автошколи. Ви бачили, як це закінчується? З дронами так само, тільки ще швидше. Нема автопілота, нема стабілізації, все на тобі. Рішення просте – симулятор. Ми робили окреме відео про топ F P V симуляторів, там все детально розповіли. Налітай щонайменше двадцять годин у симуляторі, розбий там сотні дронів безкоштовно і тільки після цього беріть у руки справжній дрон. Посилання на відео в описі під цим роликом, не полінуйся. Друга помилка – неправильний запуск моторів. Початківці думають, що F P V-дрон запускається як D J I, натиснув кнопку і полетів. Ні, друзі, тут все інакше. Дивіться, на F P V-дроні є функція ARM. Це як ключ запалювання в машині. Ви перемикаєте тумблер, і тільки тоді мотори готові до роботи. Але це ще не все. Правильна послідовність. ARM увімкнули, потім плавно додаємо газ лівим стіком вгору. Не різко, плавно. Дрон повинен підніматися контрольовано, а не стрибати як божевільний. Третя фатальна помилка – не розуміти, що F P V-дрон постійно потребує контролю газу. Це не D J I, який висить в повітрі сам по собі. Уявіть, ви тримаєте м'яч під водою, відпустили руку, м'яч спливає. Так само і з F P V. Відпустили стік, дрон падає каменем вниз. Дивіться, я тримаю газ постійно. Трохи додав – піднімається. Трохи зменшив – опускається. Відпустив повністю – бах – і дрон на землі. Запам'ятайте, лівий стік – це ваш ліпший друг, не відпускай його. Помилка чотири. Різкі рухи стіками. Початківці вважають, якщо різко рухати стіками, то дрон буде краще слухатись. Результат? Дрон перевертається і розбивається об землю. Коли ви штовхаєте правий стік вперед, дрон нахиляється і летить в цьому напрямку. Чим сильніше натиснути, тим більший нахил. Натиснути занадто сильно, і дрон перевернеться. Правило. Всі рухи плавні, як у вальсі, особливо на початку. Трохи вперед, дрон нахилився і поплив. Трохи вліво, пішов вліво. Все м'яко, без різких рухів.
П'ята і найнебезпечніша помилка – не знати, в якому режимі літає ваш дрон. Переплутав режим, і дрон стає некерованим. Режим Angle для польотів без ручної стабілізації. Підходить для початківців або для cinematic польотів. Дрон сам себе вирівнює і не дозволяє дрону нахилятись більше сорока п'яти — п'ятдесяти п'яти градусів. Режим Horizon – це гібрид між Acro та Angle, який продовжує сам вирівнювати дрон по горизонту, але дозволяє перевертатися дрону на триста шістдесят градусів. Режим Acro – це вже для профі. Дрон робить все, що ви йому скажете. І запам'ятайте, перші години навчання починайте літати тільки в режимі Angle. І вже як відчуєте легкість, починайте освоювати одразу акро. Не намагайся бути крутим з першого дня. Я бачив, як хлопці за десять секунд перетворювали новий дрон на купу брухту, просто увімкнувши акро. Бонусні поради. Обіцяв розповісти секрет? Ось він. Налаштовуйте failsafe. Якщо втратите сигнал з пультом, дрон автоматично приземлиться або зробить те, що ви налаштували, а не полетить у невідомому напрямку. Ще кілька порад від того, хто набив всі можливі шишки. Завжди перевіряйте заряд батареї. Літайте спочатку на відкритій місцевості. Тримайте запасні пропелери під рукою. Серйозно, пропелери – це як шини в машині. Вони зношуються і ламаються. У мене завжди в сумці лежить комплект запасних. На F P V U A крапка ком можна взяти одразу кілька комплектів. Там ціни чесні і доставка швидка. Краще мати запас, ніж сидіти тиждень без польотів. Підіб'ємо підсумки цих п'яти фатальних помилок, які не треба робити. Перше. Одразу літати без симулятора. Друге. Неправильний запуск моторів. Третє. Неконтрольований газ. Четверте. Різкі рухи стіками. Та п'яте. Політ без розуміння режима. Уникайте їх, і ваш дрон проживе довго і щасливо. Якщо відео було корисним, ставте лайк, це дуже допомагає каналу. А якщо лишились питання, пишіть в коментарях або заходьте у наш телеграм, посилання в описі. Там спільнота пілотів, які завжди допоможуть. В наступному відео розповім, як правильно зібрати свій комплект F P V. Натискай на дзвіночок, щоб не пропустити. До речі, якщо обираєш свій перший дрон, на F P V U A крапка ком є готові комплекти для початківців. Там все підібрано так, щоб сумісність була сто відсотків. І не потрібно гадати, що з чим працює. Ми самі літаємо на тому, що продаємо. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Буде багато практики, кейсів та інсайдів. Це був Влад з F P V U A. Літайте безпечно, до зустрічі!